Наливаємо нашу піну в мірник. І говорив, налив дану піну у мірник. Тут тридцять п'ять грам. І буду зараз додавати на літр води. От як бачите, тут є мірна шкала, де от позначено, що тут буде тисяча мілілітрів води. До речі, пінокомплект даний класний, я вам скажу. Регулювання йде піни, регулювання подачі води. От отак ще регулюється. От дивіться, тут можна ще регулювати, розсувати губки пінокомплекта. Буде більше, менша подача, густіше.